В Україні передбачені пільги та фінансова допомога для учасників бойових дій, а також членів їхніх родин. Вони можуть отримати грант від держави в рамках програми «Власна справа». Ці кошти допоможуть запустити або розвивати власний бізнес, створити нові робочі місця й отримувати прибуток. Сума грантової допомоги може коливатися від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. Щоб отримати допомогу, слід звернутися до служби зайнятості.
Може отримати до мільйона гривень. Тут такі умови. Він повинен мати свій ФОП, який працює не менше ніж 3 роки, повинен працевлаштувати від 4 осіб, причому ці особи бажано, щоб були або ті, які стоять на обліку, з числа військовослужбовців, і також співфінансування. 70% держава, 30% власні кошти.
Діють й інші програми, що спонукають роботодавців працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій. Таким чином вирішується проблема безробіття, що є особливо актуальною на прифронтових територіях.
Є пільгові компенсаційні програми, розроблені урядом саме для цієї категорії людей. Ну, по-перше, це повернення роботодавцю коштів у розмірі 6700 за працевлаштування як внутрішньо переміщених осіб, так і учасників бойових дій. Ця програма діє на протязі 2 місяців. Ми звернулися сьогодні до міністерства, до Кабінету міністрів з тим, щоб цю програму продовжити, особливо це важливо для Запорізької області, хоча б на рік.